Під час зустрічі у Ризі з партнерами з Об'єднаних експедиційних сил Швеція оголосила про виділення додаткових 200 мільйонів шведських крон через Міжнародний фонд підтримки України під керівництвом Великої Британії для зміцнення військового потенціалу України.
Давайте у немцев сейчас все заберем.
Руковожу авиационной промышленностью.
У нас встанут сапсаны. Вот завтра встанут.
Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Швеція посилює підтримку наступальних можливостей Збройних сил України. Свобода та незалежність українського народу є передумовою безпечної та захищеної Європи, заявив прем'єр Королівства Швеції Ульф Крістерсон. Швеція пишається тим, що підтримує наших українських друзів по зброї. Це важливо і для України, і для Європи, і для світу в цілому. У Швеції ми бажаємо лише одного – щоб Україна перемогла і настав мир. Наша підтримка України залишається непохитною. Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно. Йдеться в повідомленні Посольства Королівства Швеції в Україні.
Пані Мирославо, як кажуть західні аналітики, в російському Кремлі малювали різні плани, як же все ж таки перемогти в цій війні на нашій території. І одна із ставок, яку вони робили, це, звісно, зміна політичних настроїв у Сполучених Штатах Америки. Вони надзвичайно сподівалися, що зміни в Конгресі їм будуть на руку. Потім вони сподівалися, що якісь там голуби миру, які є в Білому домі, вони теж будуть схиляти, зокрема, і президента Джо Байдена до миру, до перемовин, до замороження конфлікту і так далі. Але враховуючи останні події, мені видається, що цей план провалився. Що ви можете сказати, як людина, яка працює, зокрема, в Америці, про настрої, чого нам чекати в наступному році?
Ви знаєте, однозначно план Кремля провалився у багатьох напрямках і однозначно щодо настроїв Кремля. Але тут треба зазначити, що дуже важливим фактором в цьому було саме лідерство Сполучених Штатів і саме лідерство президента Джозефа Байдена. Ми знаємо, наскільки включеним він був в процеси України від 2014 року ще як віце-президент. І він насправді дуже добре розуміє Україну. І для нього, як вже зараз зрозуміло, особливо після візиту ось президента Зеленського до Вашингтона, це вже перемога України стає частиною його політичного легасі. І тому він буде, можна сподіватися, що Сполучені Штати будуть продовжувати однозначно підтримувати Україну. Щодо настроїв, в принципі, в законодавчому органі, ми знаємо, що понад 100 республіканців не прийшли послухати президента Зеленського, коли він виступав у Конгресі. І насправді більшість республіканців, понад 200 республіканців, не проголосували за бюджет державний, в якому передбачено допомога Україні, збільшена величезна кількість допомоги Україні. Звичайно, що причини голосування були це не була Україна зокрема, але треба зазначити, що ось такі зараз настрої, і частина республіканців говорить про те, що буде дуже важливо контролювати цю допомогу, яка зараз буде йти в Україну. І можна дуже чітко сподіватися, що ці заяви будуть лише, і ця риторика буде в наступному році, ми будемо її чути. Звичайно, що вже в бюджеті передбачені гроші, в оборонному бюджеті передбачені, в загальному бюджеті передбачені, тобто вони вже зафіксовані, тобто Україна їх отримає, але риторика трошечки, трошечки зміниться, і будуть говорити багато, зокрема з республіканського боку, про необхідність контролю за фінансами.
Пані Мирослава, дозвольте, я вас спитаю про якусь таку, знаєте, в хорошому сенсі радикалізацію цієї підтримки зі сторони Сполучених Штатів Америки Україні, тому що ми знаємо, від початку повномасштабного вторгнення все поступово нам надавалося, не одразу. Треба було завоювати довіру, треба було переконати, що ми вміємо, можемо і будемо використовувати правильно все це озброєння. Якраз на прес-конференції спільній Джозефа Байдена і Володимира Зеленського в Вашингтоні українська журналістка спитала про Атакамс. Вона каже, що слухайте, ми знаємо, що завжди є оцей період вагань, а потім настає період рішень. І вона, власне, натякала на те, що чи не можна цей період вагань пропустити і нарешті дати нам те озброєння, яке, можливо, просто навіть психологічно буде спрямоване проти Російської Федерації, припиняться обстріли масовані ракетні і так далі. Пані Мирославо, як ви думаєте, чи настане цей момент, коли вагання зміняться і справді нам нададуть і танки, які ми так очікуємо, ну і, звісно, Атакамс?
Складно сьогодні сказати, і, напевно, ніхто навіть в Пентагоні вам про це публічно не скаже. Ви праві абсолютно, що з успіхами України змінювалися і позиції партнерів, зокрема Сполучених Штатів, щодо тої зброї, яка потрібна Україні. Що варто зазначити, що в оборонному бюджеті Сполучених Штатів на наступний рік зняті обмеження щодо надання амуніції і зброї Україні, і є дозвіл на продукування певних видів зброї на довгий період часу для американських компаній. Ці обмеження зняті, тому можна, в принципі, сподіватися, що ця допомога, яка сьогодні надається військова, вона буде не лише та, яка є, а і додаткова. Патріоти вже ми знаємо, що надали. Це дає можливість так само західним іншим країнам, європейським країнам, країнам НАТО зняти свої обмеження на зброю. Треба зважати на те, що рішення Сполучених Штатів, вони так само є знаковими для, і не просто навіть юридично знаковими, для інших країн. Тому навіть якщо це, наприклад, можливо, не прямо від Сполучених Штатів може прийти якісь якась амуніція. Вона може прийти від інших країн, але з дозволом Сполучених Штатів.
Пані Мирославо, хочу підняти щодо вище описаного нами реакцію російської пропаганди. Давайте ми акцентуємо на тому, що вельми агресивно російська пропаганда відреагувала на все, що відбувалось минулого тижня, і на взаємодію Сполучених Штатів Америки та України. Залишимо поза дужками їх лукізм, кросовки Кулеби, одяг Зеленського і так далі. Давайте подивимось на ось який момент. Російська пропаганда стверджує, Зеленський приїхав з оборонним озброєнням. Америка не дала жодного наступального озброєння. Це означає, що візит, по суті, був більше вигідний Сполученим Штатам Америки, ніж самій Україні, і для України він програшний. Ну і ще один аргумент, на який опирається пропаганда Російської Федерації, це заява республіканців про ні цента для України після перемоги їхньої партії на виборах. Чому такі судження є деструктивними? Якщо ви думаєте, поясніть, чому на них не варто опиратися.
Ну, я думаю, що ці судження є корисними для самої Росії, яка може і може в такий спосіб вони однозначно помиляються, і це просто вони далі продовжують переконувати своє населення, зокрема в Росії. Зрозуміло, що такі судження вони направлені саме на внутрішнього споживача, на російський народ. І вони лише далі продовжують себе тішити ілюзіями, що вони мають якісь шанси ще в Україні. Для українського і для загального слухача і глядача треба відзначити, що насправді візит треба розглядати як знаковий візит. Візит треба розглядати не як конкретно от очікувати завтра вже передадуть певні види зброї. Це питання, цей візит – це візит символів. Це не просто про надання Україні зброї, це про фіксацію і закріплення стосунків між Сполученими Штатами і України. Це друге, це дуже чіткий сигнал світу, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну. Це, по-третє, чіткий сигнал для країн Східної Європи і країн НАТО, країн Альянсу про те, що якщо би у випадку ризиків, що Україна могла би втрачати свої можливості в Росії, в Україні, тобто можливо програвати, то однозначно в Сполучені Штати готові підтримувати і захищати країни Східної Європи, зокрема.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.